В Україні 10 червня завершилася нерестова заборона на вилов риби. Про це йдеться на сайті Державної екологічної інспекції України. І більше про це розпитаємо у завідувача сектору любительського рибальства Держрибагентства Іван Меть приєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, що означає завершення цієї заборони? То тепер все дозволено, чи є все-таки якісь обмеження?
Доброго дня ще раз. Є ще обмеження. До 10 червня у нас тривала нерестовий період на водосховищах. На річках нерест вже закінчився 20 травня. Однак не на всіх рибогосподарських водних об'єктах ще у нас дозволено рибальство. Є перелік, який нерест триває до 30 червня, а також ще є декілька водних об'єктів, на яких нерест буде тривати до 15 червня, до 20-го, а в деяких водних об'єктах може навіть і до кінця літа. Тобто <clears throat> рибалки-любителі перед тим, як піти на воду, повинні відкрити правила любительського рибальства, додаток 3, і пересвідчитись, що там рибальство дозволено. Або, як випадок, набрати наш рибоохоронний орган в будь-якій області та перепитати, чи можна там, чи не можна.
А від чого залежить от цей термін, де продовжено або не продовжено нерестування і от заборона відповідно?
Звісно, терміни самі різні, вони визначалися свого часу відповідно до наукових досліджень і залежить від типу водойми, і глибини водойми, течії, температуру прогріву і водних біоресурсів, які там мешкають.
А скажіть, будь ласка, стосовно того, де дозволено, де не дозволено рибалити, чи є, можливо, якась карта, яка в онлайн-режимі це відображає для зручності людей, які, наприклад, собі планують на найближчі дні порибалити в якомусь місці? Чи є можливість створити, якщо її такої нема?
Такі інтерактивні карти діяли до повномасштабного вторгнення. Однак через початок війни ці інтерактивні карти були закриті і наразі їх у вільному доступі немає. Ну, звісно ж, для безпеки.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас види риб, які взагалі заборонено виловлювати незалежно від періоду?
Звісно, є у нас Червона книга України і водні об'єкти, водні біоресурси, які в неї занесені. Крім того, є переліки регіональних рідкісних видів. В кожній області вони відрізняються, свої переліки. Та є ще міжнародні переліки, які ратифіковані Верховною Радою, і цих водних біоресурсів, звісно, ловити не можна круглий рік.
А які наслідки можуть бути для людини, яка порушить цю заборону, чи нерестову заборону в тому числі?
За порушення правил рибальства, в тому числі за порушення під час нерестового періоду, у нас передбачена адміністративна відповідальність у вигляді попередження або накладання штрафу до 170 гривень. Крім того, є грубе порушення правил рибальства, відповідальність там же складає до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних біоресурсів. Це, наприклад, рибальство зі застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, електровудочки, так називаємо, вибухових або отруйних речовин і самі популярні сітки, сіткоснастеві знаряддя лову.
Пане Іване, от на
Крім адміністративного,
вашу думку, чи
дозвольте, я продовжу, крім адміністративного штрафу, у нас ще є збитки, які нараховуються на кожну окремо пійману рибу незаконну. Вони доволі немалі, складають, наприклад, на одну особину сома 5 тисяч гривень, на плітку 1564 гривні, ляща 1649, толстолоба 3638 і так далі. З цими таксами можна ознайомитися в інтернеті. Крім адміністративної відповідальності, ще може бути кримінальна відповідальність, штраф там значний від 17 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. З обмеженням можуть бути також обмеження волі на строк до 3 років.
от якраз, пане Іване, цю тему хотіла зачепити, чи не надто малі штрафи, на вашу думку, чи потрібно їх оновити? Скільки в результаті, наприклад, може отримати штрафу рибалка, який все-таки піде ловити під час заборони рибу?
Штрафи можуть бути колосальні, від декілька сотень тисяч гривень, навіть мільйонами прораховуються. Все залежить від кількості добутої незаконним шляхом водних біоресурсів, тобто риби.
Пане Іване, скажіть, будь ласка,
Розмір же в неї так.
так, ви вже нам просто описали, що дуже різні суми, залежно від того, де ти ловиш і що ти ловиш. Але щоб бути добросовісним рибалкою, що треба зробити, які дії? Чи треба там отримати рибальський квиток, десь зареєструватися, знати, куди і як піти?
Ні, наразі нічого не потрібно. Треба знати просто правила любительського рибальства. Там є вимоги, які необхідно при собі мати, наприклад, як документи, що посвідчують особу, мати засоби, які вимірюють вагу риби, засоби, які вимірюють довжину риби, для того, щоб дотримуватися мінімального, який встановлений цей розмір мінімальний. І якщо ловити рибу меншого за цей встановлений розмір, це теж буде відповідальність. Дозволів ніяких не потрібно. Головне рибачити в дозволених місцях, не заборонених, і на знаряддя лову, які не є забороненими. Наприклад, після нерестовий період можна буде рибачити на 7 гачків або спінінгом з використанням штучної природньої принади.
І, пане Іване, ще хотіла вас запитати інформацію стосовно того, що от 7 червня мертву рибу було помічено в районі села Бояро-Лежачі, а 8-го нижче за течією в районі села Манухівка Новослобідської громади Конотопського району на Сумщині. Чи відомі причини загибелі риби на Сумщині і які деталі стосовно цього взагалі вам відомі?
Стосовно цього, 8.06 було проведено позачергове засідання районної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Приймали участь у цій комісії багато контролюючих органів, в тому числі наш рибоохоронний патруль Сумської області, екологічна інспекція, департамент, потім що там, регіональний офіс водних ресурсів, правоохоронні органи і навіть органи надзвичайних ситуацій. Відбираються весь час проби води, як і зазвичай нижче по течії, тому що саме місце, в якому виник замор водних біоресурсів, він в 3-кілометровій зоні від кордону та 5-кілометровій зоні. Фізично туди надіслати людей, які будуть відбирати проби, майже неможливо. Військові не дають такої можливості, тому що це небезпечно. І воду відбирають нижче за течією. Наразі відомо, що в селі Манухівка був зафіксований низький рівень кисню, менше 1 міліграма на дециметр кубічний. Це набагато нижче норми, яка сягає мінімум 4 міліграмів. А в селі Чаплище кислород вже в нормі 6,4 міліграма на дециметр кубічний.
Наразі ще інші результати досліджень тривають, і буде додаткова інформація після результатів, які надійдуть.
Пане Іване, дуже дякую вам за те, що доєдналися, розказали про правила вилову риби, а також пояснили, що відбувається на Сумщині і за цим мором риби. Іван Меть, завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства, був з нами на прямому зв'язку.